Всім привіт. Короче, <laughs> при... прийняв запрошення від Тараса Саноцького зі Львова і від Віна Дізеля по Ice Bucket Challenge. В общем, ось тут з кафехи стирили льод. Так, щоб, так, щоб не було. Нема сценарію, бо не прийшли люди. В общем, тут у нас є ще така от байда, гель. <laughs> Тоже сюди вкидаємо.
Можна вас попросити познімати?
Три, бо я хочу три. В общем, передаю привіт хлопцям, з якими був на сході, що та Карпатська Січ, вони зараз несуть службу Вуглегірською під Горлівкою. Хлопці, здорово. Нашому керівнику Олегу Івановичу Куцину, дай Боже йому щастя, здоров'я. О, це раз. І свої десять баксів я передам сьомого вересня на фестивалі "ЗаСіч", який буде в нас в Ужгороді, на Поштовій, приходьте, до речі. Це благодійний фестиваль. А передавати естафету я буду братам Данилам, Вані Бандіту Нагульському і своїм жонам. Це Іветка і Василинка. Все, погнали, давай. Так, то три групи, все нормально. Хлопці, що будемо?
Дівчата, можете зняти, будьте ласка. Просто потримати і зняти це все.
Добрий день! З вами Ice Bucket Challenge Uzhgorod Andriy Susol!
Що?
Чекай, не видно.
Так, тримайте камеру, Вань.
Тут тримайте камеру, це камера, а тут просто на телефон.
Ти цей тазик візьми ще ту от байду. А, зверху. Стань назад.
Igen.
Я буду мокрий, да? Ні, камеру так чуть-чуть. О, огонь.
Отак.
Все, супер.
Добре.
Три, чотири. Мати купанку!
Все?
Знаєш, як виключити її?
Як відключити?
Оцю фігню.
Отак?
Ні, ні, оцю на самий зад, да.
Чи... Ага, ясно.